Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава одинадцята, вірші з восьмого по двадцять другий. Несть бо муж от жены, но жена от мужа. Ибо не создан бысть муж жены ради, но жена мужа ради. Сего ради должна есть жена власть имети на главе ангел ради. Обаче ни муж без жены, ни жена без мужа о Господе. Якоже бо жена от мужа, сице и муж женою, вся же от Бога. В вас самех судите, лепо ли есть жене откровенней Богу молитеся, или и не самое естество учит вы, яко муж убо аще власы растит, бесчестие ему есть. Жена же аще власы растит, слава ей есть. За не растение волосов вместо одеяния дано бысть ей. Аще ли кто мнится спорлив быти, мы таковаго обычая не имамы, ниже Церкви Божия. Сие же завещавая не хвалю, яко не на лучшее, но на худшее сбираетеся. Первое убо сходящимся вам в церковь, слышу в вас распри сущия и часть некую верую. Подобает бо и ересем вас быти, да искуснее явлени бывают вас. Сходящимся убо вам вкупе, несть господскую вечерю ясти, киждо бо свою вечерю предваряет в снедение, и ов убо алчит, ов же упивается. Еда бо домов не имате, во еже ясти и пити, или о церкви Божией не радите и срамляете неимущия. Что вам реку? Похвалю ли вы о сем? Не похвалю. Бо чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка. Не створений бо чоловік ради жінки, але жінка ради чоловіка. Тому жінка повинна мати на голові знака влади над нею, ради ангелів. Одначе в Господі ані чоловік без жінки, ані жінка без чоловіка. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, а все від Бога. Поміркуйте самі між собою, чи пристойне воно, щоб жінка молилася Богові непокрита? Чи ж природа сама вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то безчестя для нього?
Коли ж жінка косу запускає, це слава для неї, бо замість покривала дана коса їй. Коли ж хто сперечатися хоче, ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божі. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення, у що почасти я й вірю, бо мусять між вами й поділи бути, щоб відкрились між вами й досвідчені. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю.